Дня я усім, я Маклеменс, я ірландець. І я малий як ви бачите, оскільки я малий, треба, щоб моя присутність відчувалася, бо треба було встати, а не сидіти і підійти до трибуни. Я хочу трохи повернутися який залишається ще актуальним контексті, того, що ви нам маєте забитись його. Мій колега з Європейської комісії раніше говорив про те, як в Європейському Союзі регіональна політика зосереджується на Пургіонах більше, ніж на інших. And this is true. but well, actually, when you look, when you look more closely those issues suffered in your own, there are certain member states that have been in their entirety all uh, subject to your own legal laws. No one has a certain member state like my own like or Um, скажімо, такі як моя країна, але рівень розвитку. такий, Політика Європейського Союзу щодо регіонального розвитку примінялася до всієї території. Отже, є певні країни, де ця політика охоплює всю національну. територію. І я так розумію, чуючи національний розвід все ще є. Як і можливо, скажімо. Та ідея, що ця політка повинна певним чином примінятися до всієї країни. Але звичайно, вона буде стосуватися усієї країни, але по-різному оскільки різні Problems, висі, висі, і можливості можливістю і різні рівні висновки. І що треба допомагати всім, що нам потрібно, це намагатися зробити так, щоб ми змогли Зробити так, щоб як найкраще ці ресурси на ці регіони, де є не лише проблеми, але також є і свої свої потреби. В Україні у вас багато регіонів 27 досить uh, важко. Мати абсолютно різні відповіді всі ціржували страд стратегія у мене є таке враження, що багато регіонів не право. Що ж треба намагатися зробити? Що ти чого треба прагнути? На чому треба зосереджити увагу? І задання, яке у мене було з болгарською колегою, якраз було намагатися розробити таку загальну схему, яка б давала певні. Загальні напрямки регіонам щодо того, що треба брати до уваги. Тобто ми ніколи не говорили це робити, це не робити. Наша функція полягає в тому, щоб сказати, наскільки ми розуміємо динаміку і ситуацію, що склалася в вашому регіоні. нам здається, що вам варто звернути увагу на такі питання, як пріоритетні чи чи хочете ви це робити Тому тільки радимо займалися тим, що розробляли певну типологію. а типої кілька типів. Якщо хочеш мати супер двадцять в Україні, то треба мати 27 types. Різних різ, різновидів, але 27 типів це нереалістично для нас і в владі розробки політики, і для них є розробки конкретних заходів. Тому на той час мислимо тим, чи можна це десь до трьох-п'яти типів узагальнити? Чи можемо сказати, що кількість регіонів, добре, звичайно, всі регіони. <паспоріст> не мають <ці, паспоріст> ідентичних, але не настільки відмінні, щоб робити неможливим групування певних регіонів за певними ознаками. І наш інтерес в той час у цій роботі полягав тому, що коли ми їх групуємо, ми хочемо, щоб вони запропонували певне вміння та роботи дії, які. А дати на їхні розміни потім для себе вивчилися, що вони хочуть робити зі своїм районом. Тобто, це така робота, в якій ти намагаєшся дати загальне керівництво з гори до низу, але з тим, що ти вітаєш ініціативу знизу у цій роботі усі центральній вилітки на Булканах, зимові Молдови, якщо немає вказівки з гори, то Знизу до гори йде хаос. Якщо є занадто жорсткі вказівки з гори, то взагалі люди втрачають орієнтацію. Тобто треба робити це досить глучно. І ми саме це і робили через типологію. Це певний інструмент, який ми можемо застосовувати. І ми І в визначити типи регіонів, для яких ми могли б запропонувати. Певні шляхивал і певні відповідні міста щодо кроків дій, і сподіваючись, що регіони будуть рухатися в цьому напрямку. Висловлюючи своє власне бачення, що це треба робити. Чому полягала наша робота? Юрій я можу сказати, що те, що ми робили, не повністю було реалізовано, воно тільки частково було реалізовано, але поточний проєкт зараз його члени, тому так що можемо нам потрібно буде якось повернутися до панети типології для того, щоб надалі скупувати Rwy'n credu bod rhai o'r sefydliadau cyhoeddus a'r sefydliadau Існує so, типови українських регіонів придатні для планування і державних інвестицій. Як правило, типології базуються на екологічних і чи географічних чинниках. Вони цікаві, звичайно, але вони, на нашу думку, не є адекватними для того, щоб допомогти нам планувати інвестиції для регіонального. Голови, яка фіксує ситуацію в регіоні, але також аналізує її тенденції, і тренди, чи розвивається ця регіона. І, зрештою, ми повинні зробити певні типи регіонів, і ці типи, для них ми виробляємо конкретні шляхи. Розвитку, певні меню, як я вже сказав, і ми сподівалися, що в нас-решті буде від можливі, можливість розробити на центральному рівні певні пакети втручання для підтримки того чи регіону на різному рівні інтенсивності з урахуванням їхніх індивідуальних реалій. Проаналізувавши усі ці регіони, з нам стоїть ста показників, ми бачили, що статистика регіональна в Україні є досить доброю. Ми навіть здивувалися, що така міцна статистика набагато краща в Україні, ніж багатьох інших сусідніх країн з Україною. Це я можу вам задати в цьому. І десь 100 показників економічних, соціальних, екологічних і так далі. На основі ми побачили, що деякі із цих ну, показників більш актуальними є для того, щоб об'єднувати регіони в групи. Десь 25 із них були найбільш актуальними. І після того, як ми провели кластерний аналіз, ми запропонували певні типи. Зійшли до п'яти типів. Перший тип це Київ. Зрозуміло було, що це окремий вид, окремий тип. І тут, мабуть, нічого вже не зміниш. Досить чітко відрізняючися. Другий тип переважно на сході це дуже високоіндустріалізовані урбанізовані регіони з розвитком вище середнього. І ми тут маємо два підтипи, не занадто гомогенна ця група. Ми можемо говорити про індустріальний схід. І він відіграє дуже важливу роль в забезпеченні благополуччя цієї країни. Це дуже важлива частина української економіки. Третій тип ось фіолетовим позначено. Дуже урбанізовані, орієнтовані на сервіс раніше, ніж на виробництво, середнім рівнем розвитку регіону. І четвертий тип. Це світло зеленим позначено, зокрема на заході, але не тільки це невеличкі, трошки урбанізовані, радше агроіндустріальні регіони. З регіони з невисоким рівнем розвитку, тут три підтипи ми визначили. І проблемний п'ятий тип це регіони дуже важливо з низьким рівнем розвитку, який продовжує знижувати з великими проблемами розвитку. Це такий розпорошений тип жовтих його позначено. Можете подивитися на цю карту, визначити, де знаходиться ваш регіон за цією типологією. Можете пересвідчити, що деякі регіони досить географічно розкидані, в одному типі знаходяться, але розкидані в Україні. Деякі мають різні географічні ознаки. Коли ми розробляли ці типи, ми мали різні економічні показники, індикатори. Дехто говорив, що ми не повинні брати це до уваги, або це до уваги, але ми розглядаємо регіональний голос. Так, ми можемо говорити про рівень життя, наприклад, але ми говоримо про те, який внесок має робитися для підвищення рівня життя і економічного розвитку. Надзвичайно важливо було адекватно знайти адекватні економічні показники для визначення типів. Коли no, yeah, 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 розмовляли цю типологію, ми її перевіряли індексом людського розвитку, так би мовити, наскільки вона є посвідомною ця типологія. І зрештою, ось така перевірка перехресна довела, що як типологія вона досить таки ефективна. Неможливо було. Зробити більшу, можна було б зробити більшу кількість типів, але це не було б корисним, коли йдеться про розробку заходів для втручання. Так. Yes, до цього слайду, коли ви читаєте документ, ви побачите велику кількість таблиць. Це тільки одна, яку я обрав, оскільки ви тут можете побачити порівняння між різними типами і, відповідно до ключових показників. І я тут зосередився на двох показниках: це продуктивність праці і Додана вартість yeah, на кожну зайняту особу ви можете побачити, яка тут Києва абсолютно абсолютно сам по собі, так би мовити, з економічної And точки зору. Після того можна подивитися на другий It's тип. Непогано, але подивіться на п'ятий тип, ви побачите десь приблизно половина вартості другого типу по цих показниках. Досить таки значна відмінність між різними типами. Ніколи це не буває до кінця послідовних соціальні індикатори, трошки інші і так далі. Але я хочу сказати, що Зрештою, ці типи дали нам можливість визначити групи регіонів не тільки відповідно до їх проблем, але й відповідно до їх потенціалу і того, що можна запропонувати регіональної. Владі, регіональним спільнотам як стартовий момент, не кінцевий, а початковий момент для роздумів над тим, що можна зробити в цьому регіоні. Підправте це, не будьте повністю загіпнотизовані цими показниками, але... Нам треба було запропонувати щось таке, оскільки ми проаналізували різні регіональні стратегії розвитку і бачили там певні проблеми, які призводили до дезорієнтації, з приводу того, а що ж робити. І ця дезорієнтація була викликана час від часу такими аргументами, що має зробити центральна влада, що має зробити область, брак ресурсів, брак того, брак цього. Але на той момент, коли ми над цим працювали, ми хотіли зробити більше, ніж просто розробити типологію. Ми хотіли корелювати цю типологію з типовими заходами втручання, які, як правило, розглядаються в галузі регіонального розвитку. За державний кошт, тобто ми розробили класифікацію всіх можливих заходів регіонального розвитку. Класифікація розроблена з європейською комісією, трошки адаптували її і намагались корелювати зі своєю типовою дією. Після чого видали. Цей результат ми на початку, від початку можливо, зробили своє судження. Ми вирішили, що те, що ми намагаємося пропонувати регіонам, це більш так думати шлях до їхнього розвитку, який буде включати в себе якісь дії, якісь заходи, які можна зробити, коли я кажу можна зробити. Це означає, що легально, технічно і певну міру, фінансово є можливим. Тобто, іншими словами, ми не прокладаємо шлях до всього, що теоретично можливо в цьому регіоні. Ми розглядаємо те, що можна зробити зараз якнайкраще, включаючи регіональні фактори. Україна не досить чітко уявляє собі вій, різницю, тому ми виходили з досвіду інших країн. Деякі сектори викреслили війси, за, для ефективності нашої роботи. Um, це і це ті галузі, які ми викреслили, я поясню, чому підтримка підприємців. Це означало фінансову пряму підтримку компанії. Головна транспортна інфраструктура, коли я кажу, головна, я маю на увазі державну структуру, доріг шляхів, енергетична структура, основні траси, основні ел лінії електропередачі такі інші, Освіта, головні. Університет, телекомунікація, яка має бути більш діяльністю, політика трудових ресурсів, ринку праці, сільське господарство, зокрема, що стосується субсидій. Ми їх викреслили через те, що практично всі європейські країни в цих галузях, Дуже, як правило, сильно регулюють свою діяльність державою. Є цілий комплекс юридичних умов, який мало залишає свободи маневру для регіональних властей. І якщо починаєте розглядати, що можна зробити, коли йдеться про масштаб ЗМІ, як правило, це найкраще. Полишити на держави, тому наш напрямок роботи які зосереджені на тому, що можна робити на рівні регіонів. П'ять хвилин під тоді, виходячи, з цього ми розробили наші підходи, які ми змогли врелювати певні заходи сліва. Заходами типи діяльності. Тобто які заходи будуть найбільш вірогідні і підходящі, доречні. Подумайте над цим І після того ми змогли розробити для кожного типу регіонів систему заходів можливу. Програми фінансування пакет втручання, так би мовити, для кожного заходів втручання для кожного це робилося в минулому. А минуле є минуле. Чи ми чогось можемо навчитися з цього минулого для сьогоднішнього дня для завтра? Наступні слайди будуть all, завершальними в моїх презентації і. Я хочу сказати, що світ, який ми використовували, підтвердив певні головні принципи розвитку регіонів, зокрема, що стосується фінансового втручання і волі держави. Регіони ніколи не бувають ідентичними, але вони не є абсолютно різними, і є можливість і в Україні перейти до. Меншої кількості груп регіонів по типах регіонів, що дасть можливість розробити відповідну регіональну політику. Тим, зрозуміло, що ми коли ми розглядаємо регіони і типи регіонів, деякі з них знаходяться в кращій ситуації ніж інші. Але нема такого типу, навіть п'ятий тип. А немає зовсім ніяких можливостей, ніякого потенціалу. Коли ми починаємо королювати це, королювати сіями, ми чітко бачимо, що деякі рейди, звичайно, мають менше переваг, але це не обов'язково означає, що якщо в районі існують великі проблеми, автоматично треба сюди вкладати більше коштів. по всіх галузях, по всіх напрямках. Це помилка, яку роблять в багатьох країнах. Треба бути більш диференційовано підходити, бути більш зосередженим на конкретних пріоритетах. Не всі проблеми можна вирішити, просто витрачаючи кошти. Є певні проблеми, які не зникають через те, що ви велику грошей плали в вирішення цих проблем. і Деякі проблеми великі. І багато, багато коштують. А це означає, що можливо деякі з цих проблем в цьому регіоні мають почекати, аж поки ви не накопичите більше ресурсів для подальшого розвитку регіону на наступному етапі. Дуже важливий момент це віднайти правильну суміш втручання. Звичайно, ця суміш буде різною для кожного типу so, регіону. Ключовий висновок ми не визначили якусь ідеальну теорію, але ми можемо сказати, що багато з того, що ми Розробили призводить до нової економічної географії, що багато в чому нагадує визволення ОСР. Це означає, що всі регіони можуть розвиватися. Всі регіони можуть зростатися, якщо буде застосована відповідно суміш політичних заходів. Історія надзвичайно важлива, чи цей регіон економічно сильним, чи ніколи не був, але це знову ж таки такий невід'ємний фактор. Можливо, все одно подолати і географічні, і... Історичні доліки so, для вирішення конкретних завдань тому політика національного розвитку в такій країні Україна знаходиться нижче рівня більшості європейських регіонів. Там, що, що війська, влечка, запросити усі регіони свої матір і дати їм певну вказівку щодо того як це треба робити не зосереджуватися лише на тому скільки фінансової підтримки допомоги отримає кожен район радше запропонувати і що доречніше буде робити для того щоб розвивати той чи інший регіон і, зрештою, щодо рекомендацій, можна розглянути можливістю оновлення нових статистик з 2008-2009 оскільки ми користуємося статистикою 2008-2009 року, а сьогодні світ змінився. Можна порозуміти, що коли ми дивимося на типи регіонів, Просто сучені, що work, деякі якісь із них, які, які сильні, це занадто примітивно. Картина набагато складніша. І треба використовувати гроші не лише на проблеми, а й на розвиток можливості, що є такі чи інших. Для мене це важливо, коли я дивлюся в різних в різних країнах запропонувати таку схему, яка б спонукала регіони якому активніше використовувати свої цінні місця і не заміняти регіональну політику національну політику слабким регіонам? Є місце для соціальної політики і для вирівнювання для бідних регіонів, але це має відрізнятися від регіональної політики розвитку, що базується на інвестиціях.